Ні. Ну, то це треба сказати, ну що, як то вийшли на перекур і не вернулися на робочі місця. А люди ті, що тут стоять, цілий коридор людей лишили роботу вдома і, і сім'ю, і все прийшли сюди відстоювати свої, щоб не ставили того Позняка, щоб не смерділо на, на цілу, на ціле О Т Г. То вони пішли додому, мають п'ять людей десять.
Руслан, я щось пропустив?
Ну, прошу дуже щоб то москалі, то
От чекаємо депутатів.
Чекаємо зараз.
ну, як то
Де кличемо.
Скільки ще? Ми вже на п'ятнадцять хвилин, так?
Чекаємо.
Ну, то так коридор е, я вийду.
Піди, поклич. Скільки у нас є? Раз, два, три, чотири, п'ять.
То, то, то просто як, ну як то так?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
То сюди до тих депутатів викликати, хай їх мобілізують і все.
Сім.
Ну, то чого ви сидите, як ви нічого не можете робити?
Ну, а, ну, ну як то так? Пішли на перекур і не вернулися.
Ігор, де подивись?
То би хлопці пішли на перекур отако.
А люди ті, що стоять цілий коридор людей приїхали, то для чого?
То ви би сиділи тут, тримаєте людей, маринуєте.
То, то, то є зовсім неповага така.
Ігор, де клич?
Як то так має бути?
Ви до мене звертаєтеся, якщо я відповісти ради.
Ну а як то так?
Ну то, ну то як?
Але як так зробили перекур і, і, і назад не
Дивіться.
І ніхто не вернувся на робоче місця.
прийшли?
Ну а люди прийшли відстоювати своє питання, то як то має бути далі?
Дивіться, я тут є на місці, зараз покличемо, хто лишився. Буде кворум, зараз будемо говорити далі. Не буде, то об'явлю то, що
А чого вони розійшлись?
вони в мене на роботі депутати не працюють. Кожен депутат на громадських засадах.
Ну якщо нехай покинуть місця, як їм важко, зайдуть інші люди, які можуть працювати.
Дивіться, обирали їх, депутатів обирали.
Як вони не встигають.
Я не можу їх звільнити.
Вони можуть написати
Якщо не хочуть.
Треба
заяву. На
Якщо не хочуть.
та й написати в Фейсбуці, якщо вони не хочуть.
їхнє місце зайдуть люди, які будуть працювати.
Вислухайте мене.
Якщо вони не можуть працювати, в чому справа?
Ви мене питаєте? Особисто, ну, я на робочому місці.
Ну ви розумієте, як сидять люди, маєте розглянути невиконання Верховного рішення Верховного суду, не виконують. Як виходить?
Ви бачили, чи дивилися, чи як Верховна Рада працює? Прийшли, потім не прийшли. Чи обласна рада, по-різному є.
Значить, напишіть список тих депутатів, хто вийшов, не прийшов.
Пішов Ігор покликати депутатів.
Так, ну вже нікого нема?
Присідайте ще. Ну то присядьте ще на хвилинку.
Продовжуйте сесію,
Мобілізовуйте, йдіть воюйте, якщо ви не хочете працювати. Яка проблема? Ви всі тут сидите нормальні, здорові чоловіки. Хлопці сидять там на передовій. У мене два сини воює, я сиджу тут, щоб вирішили питання. Ви всі розійшлись. Як Виглядає.
Дивіться, ви апелюєте зараз до тих людей, які тут є.
Перепрошую, два сини воює, мама син воює. Де є Галя?
У мене два сини воюють, е, чоловік
Два сини воює.
Ви щось до мене хочете сказати?
е, ветеран. Я не хочу, я хочу, вимагаю, щоб сесія була продовжена.
Дивіться, ви апелюєте до тих людей, депутатів, які лишилися. Ви зараз апелюєте до тих депутатів, які залишилися. Вони в чомусь винні, ті, що залишилися.
То говориться в загальному.
Їх, ні, їх ніхто не звинувачує, просто говориться в загальному.
Тільки за, говориться за тих, що пішли.
Хто звинувачує тих? Ті, що лишилися, молодці.
Добре, а що ми можемо зробити? Які мають бути наші дії?
По чому?
Ну, вплинути, щоб, ну, а як? Ми люди сидять, ми стільки
По нашому
Чи
просиділи.
питанню.
прийдуть, чи не прийдуть?
Ну, в них якась відповідальність є, вони мають, е, ну, за то
Нема впливу.
Продовжуйте сесію далі вести.
відповідати.
Кворум мінімум чотирнадцять депутатів мають бути присутні в сесійній залі.
Ми не можемо, я не можу продовжити. Я вже за це раз відповідав, за те, що продовжив сесію без кворуму. Відкрили на мене кримінальну справу, що я продовжив. Я вам до суду говорю.
Ми вже від п'ятої години чекаємо.
Не маю права.
А як то вони так просто лишили і пішли?
Скільки людей? Вони прийшли на сьому годину, на пів восьмої, забралися, пішли,
Лишили і пішли.
Ну дивіться.
сесія не завершена. Як то таке може бути?
Ну дивіться. Ну, зараз поясню, як воно далі буде відбуватися.
Та то взагалі я не знаю.
Якщо не буде кворуму, зараз поясню, як буде відбуватися.
Що, ще чекаємо пару хвилин?
Що там?
П'ять хвилин?
Так, що, що чекати? П'ять хвилин.
Ну я вже на низу був на дворі, в туалеті, на балконі.
Та не може бути.
Ні, ну я мушу всіх подивитися, позбирати, розумієте? Ну, це є сміх і гріх.
Може хтось сховався, скаже, я був.
Ні, от пан Володимир, пан Володимира я знайшов внизу біля дверей на дворі.
Я якраз збирався
То людина
Ігор Миколаївич
йти.
прийшла з городка.
приїхав аж чуть не з городка.
А люди чого чекають?
Почути.
Ну, питання є по цьому.
Ну, там далі є
Ми ще
Люди чекають по
земельні питання.
маємо земельні питання.
нашому питанню. Ми вже, напевно, цілий рік тут сесія в сесію ходимо. І зараз зробили дуже хитрий трюк.
У мене справи. Давайте завтра
Розпустили депутатів, щоб не піднімати наше питання.
Добре. Буду.
Просто людям, просто що, типу, ну, є, типу, так.
Я йду.
Бо скажете, але ви мені
Так, так, і все.
А як нема, то нема.
вже пішов мені чотирнадцять
Мені, мені,
Заспокоїлись далі.
кажуть.
ну, мені не, не, не принципово, головне, щоб, типу, там не сьогодні, післязавтра, взагалі це ну.
Ні. Я просто за слова.
Вам просто
Слова. Лана, просто курдик
впроваджувати.
Щоб вам пояснити, бо я перший раз вас бачу, шановний депутате, Кущ, Кущ,
наші.
Як перший раз?
як, я перепрошую.
Чому перший раз?
Е, Ігор Миколайович, щоб вам пояснити, ми цілий рік ходимо за те, щоб не будували в сто п'ятдесятметровій зоні курятника на мільйон курей.
Ой, ой. Так, так, п'ять хвилин.
Ви розумієте? І ми не можемо, ми маємо рішення трьох судів. Апеляції подавали, ми маємо рішення Верховного суду. І знову виноситься це питання на сесію. Я не знаю, чого депутати хочуть. Переконати себе чи переконати нас в тому, що це має бути, чи йдуть під впливом, я перепрошую, я не ображаю нікого особисто, чи йдуть під впливом того, хто хоче побудувати курятник, ми не знаємо, тому що змінюється постійно. То не було взагалі, мало хто голосував за, кожен раз за Більше. І вони сьогодні думали, що в нас не буде, вони би проголосували за. А ми прийшли, і вони знову питання наше відсувають. Для чого? Люди добрі, рішення трьох судів, чого ви ще шукаєте, які заборонили в сто п'ятдесятиметровій зоні будувати курятник на мільйон курей.
Ну де?
Ми, ви підкладаєте міну сповільненої дії для нас, для нашого здоров'я.
Володимир Павлович, я йду.
Ви не
Добре.
Все.
розумієте цього?
Скоро ще.
Ми почули, прошу.
Не можна ж так робити.
Давайте, пишіть.
І ми просимо вас, ми звертаємося до депутатів котрий раз.
Добре.
Ми, ми вже чули.
Все. Я знаю, я говорю для
Нехай ще людина скаже.
Але чого
Е,
людини, яка перший раз.
ніхто не реагує?
Я згіден з вами.
Все, прошу, прошу.
Дві хвилинки ви собі подовжите. Лещенко Сергій, голова Координаційної ради учасників бойових дій, ветеран з інвалідністю. Отримав поранення, демобілізований у двадцять четвертому році. Е, тут, ну, ми вже з деякими з вас знайомилися. Тут я тільки для того, щоб попросити депутатів, попросити вас е, внести в список е, на аукціон вільні ділянки в районі села Лопушна Вільховець для взяття в оренду під е, сільське господарство, тобто під фермерство. У мене є представники якихось там мажорних агрохолдингів. От є наш товариш Семен і є мій побратим, він зараз трошки зайнятий. Ми є спів, ну, засновники невеличкої агрофірми і намагаємося от ветеранський бізнес трошки розширити. Чому іменно цей напрямок? Тому що потужності виробничі знаходяться в селі Гаї, це недалеко земельні ділянки, які ми обробляємо, це є Тортошин, Білка, тобто це є напрямок. Е, по суходолу ми дивилися великі ділянки, плюс-мінус там вісім-чотирнадцять гектарів. Є вільні. Е, пана Ігора питався, він казав тільки з дозволу депутатів, що ви даєте, наприклад, зелене на подачу їх на аукціон.
Рішення.
Ну, ми знаємо точно, що ми можемо виграти, можемо не виграти, бо один раз ми вже приймали участь в аукціоні, якісь хитрожопі, прямо говорю, так і є, дали двісті тисяч, ну ми не можемо реально таке взяти, але двісті тисяч прийде вам в казну, навіть так. Побавимося з ними, типу, не будуть платити, підуть інші.
Я згіден.
Піде до реальної межі, може і ми там навіть встрянемо, які дев'яносто тисяч заплатили, ну, типу, запропонували дев'яносто чотири, ну, чи скільки там, за реальна ніби якби ціна вартісна. Тобто воно йде в бюджет до вас.
Ну, якщо проти немає,
Плюс то, що ми пообіцяли селу, якщо, наприклад, біля тої ділянки, яку ми виграємо на аукціоні, будуть наділи місцевих жителів, які не обробляють, які готові віддати, навіть якщо і заліснені, та навіть якщо і заліснені вони будуть, ми будемо розглядати, якщо там не сильно потрібно їх розчищувати, то будемо брати в оренду.
паї чи ще щось там.
Хочемо попробувати, ну, набрати земельний фонд, бо кажу, агрохолдинги там в інших напрямках там тисячі гектарів і далі лізуть, далі лізуть, далі лізуть.
Тисячма гектарами мають.
Мало, мало, мало. Ну, для нас такі дріботи, яка хоче щось зробити.
Я
Та чому ми займаємося бізнесом? Хочемо, щоб наші хлопці десь біля того всього крутилися, залітали.
Трошки м- відходили, от іменно вже ветерани, які демобілізувалися, відходили від війни. І плюс е, у нас багато прибутків йде на опіку двох ребцентрів, які знаходяться в місті Львові. Це Next Step, є такий, і, і є така організація Бістронг, це наш товариш і заснував, це спортивна адаптація для пацієнтів. В принципі, все. Я дуже дякую за те, що потратили ваш хвилину.
Добре, ну що я вам скажу. Е, в цих земельних питаннях, звичайно, ті пропозиції були, ну, на жаль, бачите.
Все добре. Ні-ні-ні, ні, ну, сьогодні, завтра, післязавтра, ну, ну просто, щоб ви почули,
Так, перепрошую, ми просто нині квор- кворуму нема. Ми подали.
Але, але дивіться, щоб ви ще таку річ почули, що в нас теж з О Т Г хлопці воюють зараз на війні.
що...
Є багато також поранених, які претендують на землю.
Може, доєднаються до них, чувак.
Дайте я до кінця скажу, на землю також. І хочуть також взяти на оренду.
Це оренда.
Як, ну, на оренду чи не оренду, неважно, вони мають
Без проблем.
В даний момент.
повне право. Рано чи пізно війна закінчиться і вони будуть претендувати.
Ага.
Якщо ми роздамо всім землі, то прийдуть лю-, військовослужбовці і спитаються, а я хочу теж займатися сільським господарством, а ми віддали в оренду. Ну, десь, розумієте, є така ситуація. От є, і правильно, і є в нас сім'ї і родини загиблих, і діти-сироти, які теж будуть претендувати на ті всі речі.
Це на розгляд. Ви ж не...
Тобто, то треба все враховувати, ті всі моменти, розумієте?
Без проблем, я ж кажу, що як на розгляд.
А землі, а землі дуже в О Т Г немає.
Її практично нема.
Е, так. Тому десь, зрозумійте правильно, бо кожен це все буде враховувати, і ми знаємо, яка ситуація є. Тобто десь отак.
Так, я вас почув, я кажу, я прийшов сюди з проханням включити, а там вже, ну, та, та, ні, ні, це вже ну, якраз.
Дякую.
Та, дякую вам, до побачення.
Дякуємо, хлопці, за те, що
Ну, ми стараємося. До побачення.
честь і хвала вам. Ну, оскільки, бачу, кворуму у нас немає, я пропоную перше пленарне засідання сорок восьмої сесії, ну, відбулося, розпочати друге, оскільки немає у нас кворуму, то друге пленарне засідання в зв'язку з відсутністю кворуму перенести дату та час, повідомити як громадськості, так і депутатам узгодити це. Чи це буде на протязі цього тижня, узгодити і громадськість повідомити.
Ну, це і так. Так. Добре.
Дякую.
А ще можете сказати, а скільки ми будемо туди їздили? Ну, щоб зрозуміти, як лишали.